Привіт всім! Сьогодні рік, як підірвали Каховську ГЕС, і починається, я думаю, ще не один тиждень спогадів, тому що Фейсбук буде нагадувати, ти будеш читати, знову пропускати це через себе і знову і знову клясти цю русню. Ми прокинулися <clears throat> вранці. Женька прокинувся, йому написав друг, що підірвали Каховську ГЕС. Не вірилося. Але <clears throat> потім прочитали, що влада теж про це вже заявила. І тоді Женька поїхав, забрав з воєнки наших друзів, тому що ми боялися, що вода туди дійде, до їх дому. Вода не дійшла, слава Богу. Їм пощастило, але не пощастило багатьом іншим. І особливо не пощастило лівому берегу, тому що якщо тут у нас на правому одразу потягнулася не просто машина за машиною, а це були тонни вантажів, це були десятки тонн, це були тисячі тонн вантажів, котрі везли з усіх куточків країни. Тригерить. Одразу люди включилися, почали писати, чим можемо допомогти. Ми можемо прийняти людей, у нас є дача, у нас є домівка, приїжджайте, присилайте. І навіть я вам скажу, що після вже затоплення, коли пройшов місяць-півтора, мені дзвонили люди, котрих я знаю тільки по Фейсбуку, і пропонували: Оксана, є два дома в селі, один дім повністю готовий заходити живий, другий трохи підшаманити, туди можна молоду сім'ю, можливо, хтось захоче переїхати від вас. Кому я не пропонувала, люди відмовились, ті, кого я знала. Але все ж таки, от про що я жалкую, це про те, що коли у нас трапляється біда, ми гуртуємося, а потім розслабляємося. От жалкую про це, що ми дуже швидко втомлюємося, а цього не повинно бути. І от тільки перед тим, як виходити в ефір, прочитала спогади Наталки Вазаловської. Вони залишилися без нічого, їх дом затопило. Коли вода спала, вони прийшли і побачили руїни.
Побачили той садочок, ті квіти, котрі сажали не один рік. Наташка виставила світлину. Це, знаєте, коли ми бачили трохи, коли вода спадала в Херсоні, звісно, коли всі дерева і кущі, вони в кольору грязі. Вони просто в багні. А згадую перші дні, що перший день, коли йшла велика вода, ми дивилися на цей потік, це як горна річка відпочиває. Але були відчайдухи наші ТРОшники, котрі поїхали спасати людей, котрі поїхали на той берег, щоб вивезти наших. І були два чоловіка, котрі загинули, їх затягнуло прямо з човном під баржу, а були ті, хто проїхали. І ті, хто проїхали, вони встигли ще вивезти з лівого берега людей сюди, на правий. Про що жалкую, знову ж, те вже хлопці потім розповідали, що був і такий випадок, коли на даху дома сидить сім'я: батько, мати і підліток років 14. І батько з матір'ю сваряться, бо мати каже, треба в Україну, а батько каже, ні, треба в Росію. І дитина, і вони залишилися на даху сидіти. Жаль. Але були такі випадки, що люди, котрих спасли, це були сім'ї, навіть сім'я, в котрій дві дитини, по-моєму, Олешки або Кахани, я от зараз просто не згадаю. І навіть дідуся, котрий не ходив, котрий був лежачий, його теж вивезли сюди, до нас. Я не знаю, де вони зараз, але спочатку вони були у нас, ми з ними спілкувалися в Херсоні, може, і зараз в Херсоні. Повертаються зараз люди в Херсон, і є ті, хто повертається і сподівається на те, що скоро вже звільнять лівий берег, і вони повернуться додому. Вони не знають насправді, що залишилося. Я за ті райони, що були затоплені. Але вони все одно сподіваються, їм головне, щоб повернутися, а далі вже вирішувати, як далі бути. Але це вже буде повернення на звільнену територію. Ну і перші дні, перший день ми просто видихнули, Ми дивилися, як прибуває вода. Ми нічого з цим зробити не могли. Всі волонтери насправді згуртувалися і кожен робив своє. Хтось на човни, у кого була можливість. І вивозили людей, хто не хотів виїжджати, сказав, ми пересидимо, це острів, річпорт. Тим привозили їжу, воду. І от я от просто зараз не згадаю, чи це був наступний день, чи це було через день. Ну, Фейсбук підкаже, то буду репостити спогади. Спочатку до нас приїхав Зеля, о, мабуть, це був наступний день, котрий не привіз нічого, окрім своєї жопи і своїх там менеджерів, хто там з ним був, навіть не знаю. Я ще тоді здивувалася, таке горе, така біда у людей, у тебе всі важелі в руках, ти президент України, у тебе всі очільники обласних, міських, військових адміністрацій, вони всі зелені, ну, їх же ж на це перевіряють, їх же ж просто так не ставлять. Вот, на лояльність, скажімо так. І ти не міг дати просто команду, що зберіть там, та й гуманітарка ж була і в місті, і в області ще залишилася після того, як нас звільнили. Дай команду, нехай це буде брехня, але бляха, ну, що це не ти привіз, все одно зберіть там ту воду питну, зберіть якісь продукти і привези як від себе. І це ж буде тобі плюси до карми. Ні, от про це воно навіть не подумало. А потім на наступний день після Зелі приїхав Петро Олексійович. Привезли 20 тонн води. Цілу фуру і ще одна фура була з кубами, тобто по кубу води. Я дякую Петру Олексійовичу і справі громад, і Європейській солідарності Київ, котрі так швидко зорганізувалися. Я дякую Європейській солідарності Київська область, Франківщина, Чернівці, Ужгород, Одеса, Миколаїв, Господі, Черкаси, я, може, когось не згадаю, Дніпро, Запоріжжя, всі, хто дзвонив і запитував, навіть не що треба привезти, і ми будемо надсилати. Я дякую всім людям, хто, почувши, що у нас біда, Щось мене навертає. Почувши, що у нас біда, за кордоном українці, вони збирали речі. Я вже потім почала відмовлятися, не треба, будь ласка, речі не треба. Але і не тільки речі, щоб переодягнутися, і памперси, і їжа для собак, котів, і хімія. Це були такі великі об'єми. Ми цілими днями вигружали по дві, по три машини. Ми були захекані, але ми були з другого боку щасливі, що ми зможемо чимось допомогти людям. І от це відчуття єдиної такої рушівної сили, воно було найкраще в той момент. Це просто перекреслювало всі інші там негаразди якісь. Ми їздили в Річпорт, туди, де привозили людей, вивозили на човнах. Ми відвозили туди хліб. Ми бачили зооволонтерів, котрі приїхали з різних міст країни, і вони забирали собачок і котів. Петро Олексійович забрав, ми були на, як це називається, приют для тварин. Він забрав собаку, ви бачили всі, Херсон назвали. Я пам'ятаю, як підійшла до нього пані Марина, вона хотіла ще одну собачку взяти, як Петро Олексійович на неї подивився і сказав, от просто без слів, вона підходить на нього, дивиться, він каже, ні. Херсона взяли, взяла пані Вікторія Сюмар собаку, взяла Оленка Соколан собаку, забрали котів оберегових херсонських, котрі такі були дикі, їх теж спасли з затоплення. Забрала наша молодіжка. Чотири, по-моєму, було котика. Дінара взяла собі точно кицю і ще розібрали. Ми забрали вже пізніше, пам'ятаю, кінець червня, у нас Оленка приходить і каже: Оксан, там з затоплених районів котенка рудого, я його підкормлю, бо він зовсім маленький. Треба його кудись прилаштувати. І показала мені світлину, я сказала, підкармлюй, я його заберу. Тепер у нас он банда <laughs> з трьох котов, <laughs> один філософ, котрий відгавкується, і два бандюгана. І цей Рудик у нас забалковська шпана, як ми кажемо. Ми, коли приїхав Петро Олексійович, ми поїхали ж теж туди в Річпорт, і якраз були прильоти, тоді ще долітали до нас міни. Багато чого було. Залишається в голові, що от те відчуття, що я сказала, згуртованості і взаємодопомоги, і залишається в голові із Не буду про погане, залишається, як до нас приходили люди, що у вас є, ми допомагали, і білизна, і ковдри, і потім вже засоби від плісняви і таке інше. Я запам'ятала, як дівчата курять, стоять, палять, бо, ну, ми казали, чекайте на вулиці, літо, палять, а наша Марінка Пастернак підходить до них теж так з цигаркою і каже: дівчата, а ви не знаєте, де в Херсоні знаходиться центр допомоги від «Слуг народу»? А вони такі: а що, є? Где? Ну, це окрема тема, коли люди ходили по всім волонтерським центрам, що можна взяти. З іншого боку, я розумію, що допомогти на одному місці важко, і ті, хто був реально затоплений, ну, вони залишилися взагалі без нічого. Тому і продукти були в нагоді, і все було в нагоді на той час. А Марінка цим дівчатам каже: от як знайдете, де допомагають від Зеленського, то ви нам теж скажіть. От таке у нас теж було. Сміялися. Сміялися насправді. Тепер, коли нас тикають, що ми піаримося на допомозі, я кажу: покажіть, де піаряться слуги народу. Я би хотіла бачити. І я вам скажу таке. Про піар, до речі. Якби ми, ну, по-перше, ми не можемо не розповідати про те, що ми робимо, тому що ми збираємо гроші, да? Ми збираємо свої гроші, нам допомагають інші благодійні фонди, нам привозять благодійні фонди, нам привозять громадські організації. Ми збираємо гроші на військових, на те, щоб допомогти їм. І не звітувати про це ми не маємо права. Якби був фонд Погомій, але я не олігарша, ёлки-палки, так жалко. <laughs> Именно зараз жалко, я би все витратила до копійки на ЗСУ. Вот, то це була б інша справа. Я могла би мовчати або ще щось, да? Або навпаки. А так як це людські гроші, ми про це звітувати повинні. Як би ви це не називали, піар чи не піар, пофіг. Це перше. По-друге, от знаєте, буквально на минулому тижні я просто на вулиці була неподалік, дивлюсь, впевнено до нас ідуть чоловік і жінка. Прямо так впевнено на підвальчик туди до нас.
І вже так десь друга година дня, я за ними кажу, що ви хотіли. Люди, до них в домівку прилетіло. Прилетіло, ну все, вони там жити не можуть, вони показали світлини, і вони прийшли і запитали, чи є у вас, треба памперси для дитини, треба памперси для бабусі. Там, і я говорю, вам може з їжі щось? Кажуть, так. Кажу, де ви живете? Ми до бабусі. Бабуся лежача, вони за нею тільки приглядали, тепер туди. Дитина не 3 роки, 6, але вже вдруге попадає під обстріли, і от тому їй теж треба памперси, перепух. Ну, тобто, от все навалилося, а люди йшли впевнено. Я кажу їм, а звідки ви про нас узнали? А ми тут зустріли знайомих, вони сказали, що тут є волонтерський центр. Якби ми про це не розповідали, то ну, ніхто би про нас, і як би ми тоді причинили добро, як я люблю казати, да? Ніяк. Тому кому щось не подобається, знаєте, мені подобається, коли приходять в Тіктокі, от в інших там мережах я не наблюдала ще такого, а в Тіктокі це капець. Приходять, дивляться відео моє або Європейської солідарності, потім підписуються, потім пишуть гадості. А, додають це відео до себе на сторінку, потім пишуть гадості. І такі теж є. Люди, що у них в голові, навіть не намагаюся зрозуміти, я їх просто в бан відправляю, думаю, ну, какие-то, ну, реально дебіли. Я розумію, що людям не хочеться визнавати свої помилки, але ті, хто визнає свої помилки, вони стоять на вищій ступені розвитку, вони вміють визнати, і це духовний, да, такий потенціал, і вони вміють все ж таки зрозуміти, де вони були неправі. Тому вони трохи вищі, ніж ті, котрим яка різниця, котрим взагалі плівати, як жити на цьому світі, аби їх не чіпали. Да? От зараз вони бігають від ТЦК, завтра вони будуть бігати ще звідкись. Але от дивіться, коли, і я розумію, як було страшно, коли була русня і коли була окупація, щоб тебе русня не забрала, воювати проти своїх же. А тут це виховання, верніше, це не виховання, це пройоб нашої держави за всі роки, що у нас не було патріотичного виховання, в нас не виховували гордість за свою державу. А це неправильно. І маємо, що маємо. Разумнічалась. Сьогодні цілий день згадуємо рік тому.
І дай Бог, щоб, ну, такого вже точно не буде, щось ще придумає русня. Але що би не було, ми пам'ятаємо, що ми є один у одного. Це головне. Ми пам'ятаємо, що ми зараз просто повинні закинути все і допомагати ЗСУ. І що для мене от вчора, коли я побачила плюс, я не скажу, не назову цю людину, тому що вона в окупації, але я побачила плюс від моєї подруги, котра в окупації. Плюс я маю на увазі під збором на гідроцикл. Вона продонатила, за що велика подяка. Так що сьогодні більше про те, які ми все ж таки сильні і яка у нас є підтримка один одного. А ті, кому яка різниця, з чиїх рук сало їсти, вони просто десь в паралельній реальності, і хай вони там і залишаються, аби не заважали. А ми гуртуємося, бо ми того варті. А кацапи нехай дохнуть пачками. А ви, мої сонечки, бережіть себе, будь ласка, будьте мені живими і кукуху свою теж тримайте на місці, читайте гарні книжки. І не люблю, коли співають сумні пісні. Коли була окупація, я йшла, багато ходили пішки, і коли я йшла сама, то я співала «Зродились ми великої години», або гімн, або «Червону калину». Обіймаю вас, сонечки. І слава Україні!